Друзі, поки Марія Романівна ще п'є чайок, я вам зараз покажу неймовірне місце. Місто Івано-Франківськ, вулиця Шевченка, 69, простір удома. Місце, де зупиняється час у всіх значеннях слова. Тому що, по-перше, ти попадаєш у старовинний будинок, де історією дихає навіть підлога, двері і кожна якась деталь. Також тут дуже багато різних, дуже цікавих елементів, які доповнюють цю атмосферу. І, відповідно, головне, за чим ми сьогодні сюди прийшли, це за такою чайною церемонією. Ось тут ми вибирали собі чайок, тому що його можна вибрати як вже готовий. Тут є у нас такі готові. До речі, так можна і придбати ось такий готовий. Але крім того, що придбати, можна, звичайно, тут почаювати, як така українська, можна сказати, церемонія, так і китайська чайна церемонія. Ось там можна підібрати собі вже травичку, яку ти хочеш, нюхати. Отут ми зважували це все, заливали кип'яточком. І ось тут, в цій кімнаті, в такій просто чудовій атмосфері, тут ми вже сидимо і якраз споживаємо наш чайок, який мав час, щоб відкритись. Потім ми його споживали з таких глиняних, не знаю, як це, піалочки чи як.
Це піалочки. Глина максимально передає смак і відчуття цього чаю.
Ще раз сказав, місце неймовірне. Також тут у нас є такі різні закуточки і тут, і там. Обов'язково, обов'язково рекомендую відвідати це чудове місце. Ми допиваємо свій чайок, а вам смачного.